Друзі, вітаємо! Це друга частина відео про плагіат у радянському кіно. Якщо ви не дивились першої частини, то рекомендуємо вам її переглянути. Посилання на першу частину відео, а також інші ролики про радянський плагіат ви знайдете в описі під цим відео. Ну а ми продовжуємо розповідати вам про плагіат у радянському кінематографі. У відомого радянського фільму «Дівчата» 1961 року є свій іноземний прототип, а саме угорська кінострічка «Шибеник» 1959 року. Типажі головних акторок в обох картинах практично ідентичні. В обох фільмах головну роль грають молоді симпатичні та стрункі дівчата невеликого зросту, які працюють на виробництвах. У «Дівчатах» це підприємство із заготівлі лісу, а в «Шибенику» – металургійний завод. Психологічні портрети героїнь також однакові. В обох картинах вони дещо легковажні, активні та з характером. І у фільмі «Дівчата», і у фільмі «Шибеник» головні героїні є сиротами. Також в обох картинах вони живуть разом із дівчатами в гуртожитках для робітників при підприємствах. Обидві кінострічки мають ключову любовну лінію, у якій головні героїні закохуються в бригадирів. Але збудувати стосунки і у «Дівчатах», і в «Шибенику» виявляється не так просто. Тим не менш, обидві картини закінчуються хеппі-ендом, у якому закохані пари залишаються разом. А це відомий радянський п'ятисерійний художній фільм «Гостя з майбутнього» 1985 року. Скоріш за все, ви пам'ятаєте майже всіх головних героїв цього науково-фантастичного кіно, в тому числі колоритного андроїда, біоробота Вертера. Багатьом глядачам він запам'ятався своєю незвичною ходою та дивакуватим сміхом. А це кадри з італійського фільму «Війна роботів» 1978 року, який випустили на 7 років раніше за радянську «Гостю з майбутнього». У принципі, будь-які коментарі тут будуть зайвими, адже очевидно, що образ кіногероя на ім'я Робот Вертер для радянського міні-серіалу був украдений з італійської фантастичної стрічки. А от з якої саме стрічки – це питання, адже в 1980 році в Італії вийшов фільм для дорослих «Звір з космосу», знятий у форматі відвертого порно з сюжетом, у якому також були точно такі ж роботи. Тому запозичити образ робота Вертера цілком могли із більш пікантної кінокартини. Друзі, перш ніж продовжити, просимо поставити вас вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це допоможе в просуванні ролику та дасть можливість більшій кількості українців дізнатись правду про те, що реально являв собою Радянський Союз, другу версію якого хоче створити бункерний дід шляхом окупації і знищення нашої держави. Окрім цього, кожен з вас може зробити особистий внесок в інформаційний спротив, розмістивши посилання на цей ролик на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вам вдячні за допомогу.
Відома радянська стрічка «Іронія долі» або «З легкою парою» 1975 року також має свій прототип. За офіційною версією, радянське кіно було зняте на основі п'єси Еміля Брагінського та Ельдара Рязанова «З легкою парою» або «Одного разу в новорічну ніч» 1969 року. Але 9 роками раніше, в 1960 році, в США вийшов фільм під назвою «Квартира», головна сюжетна лінія якого один в один повторює іронію долі. В американському фільмі неодружений трудівник Бад мешкає у невеличкій квартирі, яку здає подобово. Бад намагається залицятися до ліфтерки Френ, яка не квапиться вступати з ним у стосунки, і таємно зустрічається з директором фірми Джефом. Одного разу, напередодні Різдва, Бад повертається додому і виявляє сплячу Френ у себе вдома. Виявилось, що Френ проводила час з Джефом у квартирі Бада. Далі події фільму розвиваються в цій квартирі, а в кінці фільму Френ забуває про Джефа і залишається з Бадом. Загальний сюжет, у якому є простий і сором'язливий головний герой, любовний трикутник, у якому окрім головного героя є симпатична головна героїня та її коханий, який за типажем і статурою дуже нагадує Іполита, а також кінцівка зі щасливим геппі-ендом майже повністю співпадає з сюжетом радянського фільму. В обох картинах події розвиваються у квартирі у святковий новорічний період. Причому дійові особи опиняються у квартирі випадково і на момент приходу власників сплять. Обидві кінострічки містять сцени з даруванням подарунків. Окрім цього, дуже схожі типажі головних акторів у фільмах, у тому числі їх кіношний вік. Сюжет американського фільму лише адаптований під радянські реалії. Популярне радянське кіно «Службовий роман» 1977 року також було знято за мотивами іноземної картини, а саме чехословацького фільму «Як здихатись Геленки» 1968 року. Спочатку на основі іноземного кіно була написана та екранізована п'єса «Товариші по службі», а через декілька років на телеекранах з'явилася комедія «Службовий роман». Радянський комедійний фільм частково запозичив в іноземної картини сюжетну лінію, а також образ Людмили Прокоф'євни, психологічний портрет якої практично повністю співпадає з образом головного героя фільму «Як здихатись Геленки», диктором на радіо паном Петражечиком. Обидва ці персонажі самотні, беземоційні, черстві, ніколи не посміхаються і постійно зосереджені на роботі. В обох кінострічках колеги по роботі, статистик Новосельцев та авторка радіопрограми для жінок Вікі, приховано намагаються розтопити серця цих сухарів і заслужити їхню симпатію, що в кінцевому підсумку їм вдається, а обидва фільми завершуються геппі-ендом.
Радянський п'ятисерійний фільм «Місце зустрічі змінити не можна» 1979 року має достатньо багато схожостей з угорською картиною «Розслідування доручено мені» 1972 року. В обох фільмах головні дійові особи – співробітники столичного карного розшуку, які займаються розслідуванням злочинів місцевих бандитів. В обох стрічках події відбуваються у післявоєнний період. В угорському кіно, як і в радянському, на початку фільму на службу прибувають нові молоді співробітники. А ще є багато схожих епізодів з допитом шахраїв на предмет корисної інформації, нічною гонитвою з перестрілками, зливанням злочинцями своїх спільників, аби не отримати строк, засиланням свого співробітника в ресторан для слідкування за бандитами, а також убивством зловмисника при спробі його втечі. В обох фільмах є злочинець, який видає себе за співробітника правоохоронних органів. Також обидві кінострічки містять епізод, де цей злочинець вбиває правоохоронця після прохання пред'явити документи. У кінцевому підсумку цей бандит, як і Фокс з радянського фільму, опиняються в руках правоохоронців. Варто відзначити, що фільм «Місце зустрічі змінити не можна» був знятий за романом братів Вайнерів 1975 року «Ера милосердя». Тож не виключено, що саме вони могли надихнутися угорською картиною про карний розшук. Радянський фільм «Неймовірні пригоди італійців у Росії» 1974 року теж має свій закордонний прототип, а саме американську комедію «Цей божевільний, божевільний, божевільний світ» 1963 року. Обидва фільми починаються з того, як людина похилого віку перед смертю розповідає про сховані скарби. В обох кінострічках свідками цієї розповіді стає група абсолютно випадкових незнайомих один з одним людей. Також в обох картинах скарби знаходяться під землею. Точне місце знаходження скарбів невідомо, відомі лише певні орієнтири: під левом у радянському кіно і під великим W в американському. За шукачами скарбів в обох стрічках таємно слідкують поліцейські, які також полюють за скарбами. В обох фільмах шукачі намагаються заздалегідь домовитись про спільний пошук, але в них це не виходить. Окрім цього, в обох кінострічках безліч схожих сцен, зокрема з автомобільними перегонами, повним знищенням автомобільної заправки, курйозними ситуаціями в небі та постійними конфліктами між шукачами. Закінчуються обидві комедійні картини також однаково. Знайдені скарби потрапляють до рук правоохоронних органів. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобайок, ми зробимо ще одне, не менш цікаве відео про радянський плагіат. Ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!